Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Цікаво, а за Херсонське Т Р О і Бузковий парк теж судитимемо рядових, пише Ольга Решетилова, координатор у групі «Медійна ініціатива за права людини». Чи хто там відповідальний, хто там не проявив достатньо героїзму, хто там перший залишив позиції. Закон, який підписали, не залишить суспільству іншого вибіру, ніж як докопуватися до істини у кожній ситуації, бо йтиметься про долі людей на роки, про репутацію, про правду. А ми цю правду знаємо, бо з двадцять четвертого лютого ми ведемо ці кейси. Знаємо, де і скільки загинуло, скільки зникло безвісти і чия це відповідальність. У нас практично готове розслідування по Тошківці, красиве, з аерозйомкою, з коментарями експертів. Ви думаєте, там винні солдати? Ми його не поспішали публікувати, але тепер доведеться. У мене збереглася переписка, у тому числі з паном Залужним і його помічниками щодо ситуації в Попасній. Пригадаємо, а хто це призначив першого командира сто десятої бригади не Т Р О механізованої? Мого любімчика призначили, якого гнали сцяними тряпками з армії, але хтось же його витягнув, і він поклав півбригади, навіть облік особового складу не вів. Рідним довідки про зникнення безвісти бійців, зв'язок з якими обірвався у квітні, прийшли лише в серпні. У мене є дуже багато про що розповісти, і хочу я того чи ні, мені доведеться це зробити, бо я не дам очорнити імена невинних людей, особливо якщо вони вже самі за себе сказати не можуть. Ви цього добиваєтеся? Ви хочете, щоб ми почали говорити? Чи може таки варто подивитися на справжні причини низької дисципліни, на провальну роботу центрів комплектації, на неякісну підготовку особового складу або взагалі її відсутність, на відсутність взаємодії між підрозділами, на відсутність морально-психологічного забезпечення, на низькі моральні і лідерські якості багатьох командирів, а відтак відсутність довіри до них, на втому людей, які в нелюдських умовах без відпочинку і ротації. Щоразу, коли я стаю на захист військовослужбовців, мені хтось з Генштабу каже, що основа армії – це єдиноначаліє, а я його підриваю. Так ось, єдиноначаліє в моєму розумінні – це вертикаль відповідальності. Це найперше відповідальний за все командир і лише в найостаннішу чергу солдат. До Залужного щодо законопроєкту вісімдесят один сімдесят два звертався і Степан Хмара. Цей непродуманий закон заохочує до самодурства малокваліфікованих і недобросовісних офіцерів. Нам потрібен закон добре продуманий, який би унормував відносини між офіцерами і солдатами, сприяв дисципліні і боєздатності. На жаль, вісімдесят один сімдесят два мало придатний для цього, його потрібно ґрунтовно доопрацювати. По-друге, спочатку потрібно створювати відповідну інфраструктуру, воєнна поліція з визначеними юридичними функціями, військова прокуратура, військові суди, без чого ніякий закон не запрацює. Генерал Залужний даремно поспішив підтримати недоброякісний закон. Зрештою, з приводу відповідних оцінок закону повинен виступити міністр оборони Резніков. Це його функція, а не Залужного, якого вже вдруге підставляють. Зрозуміло, кому вигідно підривати авторитет головнокомандуючого Зе Ес У. Ноги ростуть з офісу президента, але мене дивує, чому головнокомандувач Залужний дозволяє так себе Підставляти, резюмує Хмара. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.